Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Сьогодні я вирішила остаточно розпрощатися зі своїми нервовими клітинами, бо я подивилася клуб яричин. Навіть тих двох серій було достатньо, щоб зрозуміти, що авторка каналу Це шо ще не скоро відійде від цього крінжу. Але що не зробиш заради контенту. Але перед початком я хочу розповісти вам про один файний канал з оглядами.
Короче, нові правила в шкільці, суть не важлива, важливо те, що наш голова має навчити Аккарі Аккерман убити титана прародителя. Чи це не звідси?
Тим паче, що автор також робить огляди на аніме з дійсно влучними жартами, тому давайте підтримуємо ще один українськомовний канал. Посилання ви знаєте, де шукати. Напишіть йому щось приємне під відео. Ну а ми починаємо. Приходить в академію Тона, токійський челік, екей така собі городська персона, яка перейшла в найкращу школу в Японії. А потім з ним знайомиться Ягучі Кьоскі. Ну ви тільки подивіться, який він милесенький. До речі, токійський челік також його зацінив. Тож Ягучі питає, чи не обрав він якийсь гурт, на що Тона відповів, що ні. Але він, знаєте, ну дуже щаслива персона. Із всіх клубів йому пощастило потрапити в самий відбитий, а саме у клуб фотографії. Хлопак, та ви просто майстер в убиранні, 12 балів. Поки Тона щиро радів тому, що потрапив сюди, на горизонті відніється Кашімаю, якого взагалі не збентежило те, що його буквально привітали якісь хлопці з недитячими іграшками у руках. Ну а взагалі реально, чому тут дивуватися? Потрібно ж вас познайомити з цими кадрами. Рішалу цього гурту звати Акемі. Я не можу зрозуміти, це що, Армін? Також у Акемі є бойфренд Ітоме, але знаєте, він що є, що його немає. На що Тона здивувався тому, що вони хлопці, які зустрічаються разом. Йоу, чел, вибачай, але мені навіть тільки що захотілося зробити діру в екрані. Ти чого так підводиш? Наступний мембер цього фотоклубу – це Шикатані. Чомусь автори вирішили виділити, що цьому персонажу не подобається бруд і біль.
Окей.
Ну а якщо без жартів, то у цього персонажу ОКР. Якщо ви не знаєте, що це таке, давайте зараз поясню.
Обсесивно-компульсивний розлад – яскраво виражена невротична патологія, яка характеризується появою тривоги і різних нав'язливих думок, що провокують виконання певних дій, що мають ритуальне значення для людини. Після виконання бажаної дії відбувається зниження рівня тривоги.
Окей.
Таму Семпай виглядає як щеня, а насправді характер як у муділи. Плюс він майстер по володінню кекс іграшок. Цікаво, як би вони без нього жили. І останній скарб – це Юрі. Ну, Юрко у нас трохи відрізняється від інших хлопців своїми розумовими здібностями. Проте він вміє робити гарний ну ви зрозуміли.
Після презентації героїв ми дізнаємося, що новеньким хлопчикам потрібно з кимось переспати, бо якщо вони цього не зроблять, то будуть приймати участь в банкеті. То не я придумала, а Google. Наш майже 100% гетерочелік ледве на стіну не почав лізти від почутого. А Кашіма так відреагував, наче був в цьому клубі все своє життя. Але вся гетеросексуальність Тони залишає чат після того, як він знову бачиться з Ягучі, бо той виглядає настільки кавайно, що Тона аж спіймав себе на думці, що зміг би переспати з таким хлопаком, як Кьоскі. А зараз буде ще один сюр. Як виявилося, Ягучі та Кашіма двоюрідні брати. І взагалі Кьоскі показують таким собі ангелом, який схож на котика, але є одне але, про яке я розповім у кінці. Між цим у Юрі закохується якийсь ноунейм челік, який замість того, щоб адекватно сказати про свої почуття, починає сталкерити його. На що гурт вирішує спіймати його, а потім зґвалтувати. Ну поясніть мені, ну що це за піз... Любовні розбірки на цьому не завершуються. Взагалі нас глядачів обвели навколо пальця, бо спершу може показатися, що Ягучі закоханий в Кашіму, хоча потім виявилося, що він гетеро. Ну а Кашіма по-справжньому закоханий в Тону. Ну а Толя, він наче червоніє від деяких хлопців, хоча, як ми вже зрозуміли, це не завжди факт того, що у персонажів реально є якісь почуття. І взагалі, чому Толя досі не пішов з гуртка? Це ж так легко. Просто взяв і пішов. Але, незважаючи на це, Толя все ж таки поцілувався. І знаєте з ким? Зі своїм другоном Кашімою. Бо якщо б він не поцілував його перед всіма челіками з гуртка, то їх би точно трахав. Тому після цього їм прийшлося робити вигляд, що вони зустрічаються. А тепер пам'ятаєте, що я казала вам про Ягучі? Насправді він ще той мудила, бо він постійно заздрив своєму двоюрідному брату із-за того, що він такий офігенний. Тому він вирішує відбити коханого Толю у Кашіми. Взагалі ці дві серії – це просто якийсь сумбур із незрозуміло чого. Хоча наче і сюжет якийсь і почав вимальовуватися. Мабуть, потрібно читати мангу для того, щоб зрозуміти, що буде далі. Але ні, дякую. Мені і двох серій вистачило. Мало того, що в цьому аніме всі наліво і направо трахаються, і не тільки учні, а ще й вчителя. Вчителя, бляха! Нам їх, на щастя, не показували, але про це згадували на початку першої серії. Я навіть не знаю, як оцінювати це творіння, бо у мене лише одне єдине слово в голові. І це піз. Хоча, знаєте, думаю, тут навіть можна і радіти тому, що це аніме не доробили. І манга, наскільки я знаю, продовжується. Але вона випускається з 2012 року, тому я сумніваюся, що її взагалі збираються завершувати. Тому можна жити спокійно.
Тож так, це відео підходить до свого завершення. На жаль, огляд вийшов достатньо короткий, але сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це аніме і скільки разів ви хотіли випригнути у вікно. Якщо ви хочете підтримати мій канал гривнею, то ви завжди можете задонатити мені за посиланням під відео. Клацайте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, ще можете підписатися на мій телеграм-канал, посилання під відео. Дякую за увагу, всіх люблю!